Здоровенькі були, друзі! Дуже радий бачити вас на нашому каналі. І дякую вам за те, що ви його дивитесь. Ось такий ранковий сільський збір врожаю у нас сьогодні вийшов. Більшу частину огірку ми, мабуть, вже закрили. Закручуємо ми у літрові банки. Процес збору огірку йде через три-чотири дні. Виходить десь п'ять-шість баночок. Не рахував ще всю кількість закручених, але гадаю, що більшу половину огірків ми вже закрили. Дині і кавуни у нас, друзі, також вже спіють. Ну, якщо диню можна розібрати по кольору, що вона вже спіла, то кавун не завжди виходить. Минулого разу зірвав кавуна, а він не геть червоний був, а такий розовий. Але ж на смак був такий сахарний і можна було його їсти. Ось зараз хочу розкрити цей і подивлюся. О! Бачите, цей теж такий розовий, але ж уже тріснув.
Ну, ось такий. Він ніби якби спілий, але ще розовий. А на смак чудовий, гарний. М-м-м. Як мед. Можливо, це такий сорт, що вони не червоні, а розові. Ось такі, бачите. Я замітив, що кавун потрібно зривати або зранку і відносити його в погріб, або в холодильник. Тому що якщо зірвеш в обід і почнеш його вживати, смак уже буде геть не той. Навіть якщо він буде і повністю стиглий. Зараз це все в холодильник. Нарізав я, друзі, вершків із кущів кропу і хочу зібрати зараз з нього зернята. Це буде не для того, щоб не купувати на наступний рік, а для того, що нам подобається сам смак цього кропу. Ну, можна так сказати, що цей кріп є корінним цього городу. Ми його в минулому році не саджали, а він розрісся по всьому городі. Ми зібрали з нього зернята і в цьому році вже висаджували ці зернята. Зрозуміло, що наступного року вітер порозвіює ці зернята і цей кріп знову зійде по всьому городі. У кожного кропу є своя гама смаку. Щоб не загубити властивості смаку цього кропу, ми будемо збирати зернята, а в наступному році будемо їх висіювати. Вийшла така невелика кількість зернят, але я гадаю, що нам вистачить. Позаминулих відеороликах я вже посадив кріп на нашій ділянці, де ріс часник. Ідемо, я вам покажу. Такий вигляд має кріп, який висаджений вже три неділі назад. Поливав я його двічі, а то й тричі на день. Ну і, чесно кажучи, бачите, він, він згорів на сонці. Недовго думаючи, я зрозумів, що діла тут не буде. І ось, бачите, посадив ще п'ять рядочків тиждень назад. Ось так уже виглядають ці рядочки.
І я гадаю, що цей кріп, який посаджений пізніше, буде кращим, ніж оцей, згорівший. Сонце вже не так палить, поливаю я також уже двічі-тричі. І ось так виглядають гарненько рядочки нового кропу. Поки я його не рухаю, поливаю, який буде, такий буде. Ну, надія в мене на ось ці новенькі п'ять рядочків, які в подальшому, можливо, і дадуть нам урожай. Частина, друзі, нашого відеоролику складатиметься із збору врожаю. От зараз ми збираємо нашу кукурузу. Саджали ми сім рядків кукурузи. І з цього боку, друзі, бачите, гарні повноцінні три грядки кукурузи. Ну а тут, бачите, де-не-де пробивається кукуруза, але є гарний повноцінний бур'ян, який вже через тиждень буде себе повноцінно сіяти. Тож потрібно буде запобігти цьому всьому і якось його знищити. Чесно кажучи, друзі, ми вже кукурузи наїлися в цьому році. Я бачу, що вона старіє, і хочу якось зберегти качан молодим. Зараз хочу її обірвати всю. Ну і, можливо, відправлю в холодильник. Можливо, завакумуємо, відправимо в холодильник. Ну, якось будемо так експериментувати. От, друзі, вийшло в мене два-три відра кукурузи. Якщо почистити і перебрати, вийде два. Ну, мабуть, ніхто її не буде вакуумувати. Частину зараз зваримо, частину закладемо в холодильник. Ну що тут, три рази зварити і все. Ну, йдемо, приберемо нашу територію, на якій росла ця кукуруза, і приберемо заодно і бур'ян. Потім він висохне і утилізуємо його.
Вбили ми, друзі, з вами двох зайців. Скосили кукурузу, а також скосили бур'ян на картоплі. Бур'яни на картоплі я скосював не під саму землю, тому що залишав трошки гудення, щоб було видно, де копати. Гадаю, що на наступному тижні вже розпочнемо копати картоплю. А це вже, друзі, ранок наступного дня. Замість ранкової кави ранковий кавун. Кажуть, що при великому вживанні кавунів росте живіт, як від пива. А при великій кількості вживання навіть можна набрати вагу. Тож, хто худий і хоче поправитися, вживайте кавуни. Ніяк не можу відірватися. Зранку кавунчик холодненький. Доїдаю останню скибку. Йдемо збирати цибулю, бо вже живіт росте. Цибуля в нас, друзі, росте у різних містах нашої городини. Тикав я її, саджав де тільки міг. Ну, не буду вас мучити, вибирати довго. Зараз покажу вам вже, виберу і покажу вам уже готовий результат. Вибирається, бачите, легко. Вона навіть ще й зелена в нас, можна було б ще трохи почекати. Ну, всі вибирають, то будемо вибирати і ми. Останнє, друзі, відро, і цибуля наша вже вибрана. Вийшло в нас такі три купи цибулі. Цибуля росла на трьох різних територіях. Садилась вона також у різні місяці. Ось перша цибуля, ця біла, вона садилась десь наприкінці березня. Поряд з нею, бачите, жовта. Також була двома саджена рядками. Ну, жовту ми вже поїли. Друга цибуля садилась, мабуть, десь в травні. Ось така кількість її. А маленька цибуля, мабуть, була посаджена десь в кінці травня, можливо, навіть даже і в перших числах червня. Якщо дивитись на врожай білої цибулі, яка була посаджена в березні, то нею навіть можна і похвастатись. І ось дивіться, мій кулак, а ось така цибулина. Травнева цибуля трохи менша, але її більше в кількості. Я гадаю, що нашій сім'ї на всю зиму вистачить. Третю кучу цибулі я переберу і, мабуть, саму меншу посадю біля нашого кропу.
І по осені у нас буде свій зелений супермаркет. Зберігати цибулю ми будемо, друзі, у нас на горищі. Не буду я обрізати зараз ніякі корінці. Все це отак, як і є, збереться, розстелиться на горищі і будемо так зберігати. Пам'ятаєте, друзі, помидори, які ми з вами підв'язували у минулих відеороликах? Так от, висота їхнього зросту досягла вже на рівень зі мною. Зараз будемо збирати перший врожай із цих кущів. А так, друзі, виглядають помидори, які були не підв'язані. Бачите, лягли вони на землю, але лягли вони не від вітру, а від переваги своїх плодів. Частково ми вже їх збираємо, навіть зробили вже і закрутки. Їмо помидори, друзі, не тільки ми, а ще й вони. Вони пробили в ньому отвір, залізли в нього, живуть і їдять його. І навіть гадають, що ми їх не бачимо. Але вони навіть не знають, що з ними буде відбуватись далі. Зараз я відібрав ось в відрі і віддам сусідки, а вона віддасть і курям. Тобто вечором курей буде хот-дог з кетчупом, але без хліба і гірчиці. А це вже сьома ранку наступного дня. Зараз ми знаходимося на нашій території, яку ми частково почали розчищати, випилювати від дерев, і залишаються ось такі пні. Хочу зараз поділитися з вами такою думкою на майбутнє, що я збираюсь робити із цією земельною ділянкою. А можливо, хтось із вас дасть мені якусь пораду. Хочеться мені вже якось її чимось засадити, щоб земля не гуляла без діла. Але ж бачите, на ній ось такі великі пні, які не дають її можливості, щоб виорати. Час від часу на цих пнях виростають ось такі пагони, які потрібно прибирати, і на це витрачається багато часу. Щоб скорчувати цю всю ділянку, у селі такої техніки немає. Потрібно винаймати це все з міста.
До міста, друзі, сорок кілометрів. Якщо техніка сюди приїде, то потрібно, щоб корчувалася вся ділянка. Для цього треба викласти невеличку кучу грошей. План у мене, друзі, такий на наступний тиждень. Брати лопату, частково ці пні маленькі викорчовувати, це не тяжко, а великі ось такі спилювати трошечки нижче рівня землі і засипати їх сіллю або селітрою, і потім розрівнювати всю земельну ділянку і прикладно засаджувати полуницею. Полуниця чи малина на земельній ділянці можуть рости від трьох до п'яти років, а пні за цей час в землі, можливо, трохи перегниють. Ми можемо збирати врожай і насолоджуватись ним. І ще збережемо ось таку маленьку кучу грошей. Можливо, друзі, хтось із вас зіткнувся з таким і дасть мені якусь пораду для знищення цих пеньків. Ну, знищення, що значить знищення? Ціль одна – витягнути корінь з землі. Ну, а я, друзі, зараз їду до міста купувати сіль, можливо, селітру, і наступного тижня розпочну це все копати. А наш відеоролик, друзі, дійшов до кінця. Хочеться побажати вам всім спокою, кохання і насолоди від життя. Хто зараз хворіє, скоріше одужуйте. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відеороликах.